Ділянка налазить на ділянку, має кількох власників або взагалі відсутня. Такі земельні проблеми продемонстрував єдиний кадастр, що почав діяти з нового року. Він доступний всім, хто має інтернет. Державне земельне агентство просить всіх перевірити там свою власність. Особливо це стосується жителів елітної Конча-Заспи. В тутешніх мешканців, як засвідчив кадастр, чи не найбільші проблеми із землею.
Із ціпочком у махровій хустині прикульгала до земельного управління Обухівського району баба Ольга. Загубила документи на землю, хоче поновити. Їй сказали прийти наприкінці місяця, бо тепер нові закони, якими тут іще не знають, як користуватися. Із нового року почав діяти єдиний національний кадастр. Усю інформацію про землю, яку роками писали вручну, зібрали та автоматизували. Обухівський район назвали одним із найпроблемніших. Тут ділянки вони намальовані блакитними квадратиками, не рядочком, а одне на одному.
Можливо, просто або десь зазбоїло.
Плутанину виправдовує тутешній керівник. У них є інша карта, якою користувалися до появи нової. Тут ділянки синіми квадратиками, і вони нікуди не налазять. Ось ця салатова пляма – це заповідник із недоторканими кордонами. У новому кадастрі в заповіднику чиєсь майно.
Я навіть не знаю, що це таке.
Обіцяє підняти документи і перевірити. Чи вдасться це зробити? Земельні документи в Обухівському управлінні не раз викрадали та горіли.
20 лет собиралась информация.
У єдиному кадастрі понад 40 мільйонів ділянок. Те, що налазять одна на одну, вражає не так, як приватизовані ділянки посеред моря або далеко від українського кордону.
Допущена элементарная ошибка.
Пояснюють у центрі, де збирали докупи кадастр. Ділянки у воді насправді на суші. Просто в різні часи по-різному визначали їх розташування. Щоби усунути помилки, усіх закликають пошукати в інтернеті кадастр і перевірити, чи з власністю все гаразд.
Включите, пожалуйста, обратную связь.
Це для тих, хто знайде помилку. Онлайн пропонують поскаржитися. За місяць повідомлять, що із землею. Якщо проблема технічна, її виправлять. Якщо ні, порадять іти до суду. Найпроблемніші ділянки найпроблемнішого району – Конча-Заспа. Тут проживає чимало посадовців, нинішніх і колишніх. На мапі зрозуміти, де, який і чий наділ, майже неможливо. Районне управління каже, ніхто на це до них не скаржився. Мабуть, карти ще не бачили.
Мабуть, ще не дійшло до них.
ТСН бере на себе обов'язок просвітити жителів проблемних ділянок. До них охорона не пускає.
Я вызову наряд милиции, вот охраняет Беркут.
Інформувати рекомендують за шлагбаумом.
А можна вас на хвилиночку?
Послухати про свої права тутешній люд не хоче.
По поводу вот этих проблемных и сложных участков нет обращений граждан о том, что их участок не там лежит. Это о чем говорит? О том, что все все хорошо понимают, все все хорошо знают.
У центрі державного кадастру поки що не знають, скільки треба часу на усунення усіх помилок. Експерти кажуть, що на це піде не одне десятиліття.
В процессе решения этих проблем, безусловно, может возникнуть ситуация, когда у людей либо Вообще пропадет земельный участок, либо существенно уменьшится его площадь.
Багатьом, прогнозує, доведеться по-новому оформляти документи на землю. Скільки за це братимуть грошей, наразі не знає. Чиновники обіцяють, платитимуть ті, через кого в кадастрі помилка. Інна Боднар, Сергій Щекочихин, ТСН 1+1.